Я зима, сувора й люта, я у сніг усе закутую, щоб вам холодно було, щоб мило, мило, мило. Щоб боялись вийти з хати і дорослі, і малята, сніжним вітром я подую і розваги всім скасую.
Не бояться діти зиму, бо вони сильні і терплячі, бо у кожного з них є серця гарячі.
Та ж нехай колядують, заходьте.
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Баба Маланія, ви дома?
Дома, дома.
Можна защедрувати?
Можна, заходьте.
Святки йдуть.
Святки прийшли. Дай Бог вам здоров'я.
Дай Боже, а що ти несеш?
Злато, щоб цілий рік ви жили багато.
Бажаємо добра, здоров'я, довголіття, хай щастя хватило вам на ціле століття.
Дай Боже.
Йди до, йди до хати, а зло з хати.
Ми прийшли до вас у хату.
Христа будемо прославляти.
Христос народився!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.